Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо найсмачніші, найніжніші італійські круасани корнетті до ароматної кави. Смачний італійський сніданок. Залишайтесь зі мною. Ароматні і рум'яні домашні круасани настільки смачні, що після їхньої дегустації вам не захочеться більше купувати таку випічку в магазині. Начинка може бути будь-якою, солоною або солодкою, або взагалі відсутня. Сьогодні ми приготуємо з вами італійські круасани корнетті, які відрізняються від французьких. Ранкова чашечка кави у поєднанні з золотистими круасанами є ідеальним варіантом сніданку. У попередньому відео ми з вами готували дріжджове листкове тісто для італійських круасанів. Я буду використовувати це тісто. На робочу поверхню додаємо трохи борошна і розкачаємо тісто у прямокутник товщиною три міліметри і розміром двадцять п'ять на сімдесят сантиметрів. Ділимо пласт тіста на трикутники. Основа моїх трикутників десять сантиметрів. Зробимо у центрі основи кожного трикутника невеликий надріз і злегка розтягнемо краї. Так буде зручніше формувати круасан. Загорнемо кожен трикутник від основи до центру. Кінчик трикутника повинен бути знизу, інакше в процесі випікання круасан може розтягнутися. Можете трішки загнути кінці. З всього тіста в мене вийшло чотирнадцять круасанів і один маленький з бокових залишок тіста. Сформовані круасани викладаємо на деко, застелене пергаментом, на відстані один від одного. Вони збільшаться в об'ємі у два рази.
Накриваємо їх харчовою плівкою і залишимо підходити у теплому місці на одну або півтори години. Я вирішила сьогодні зробити половину моїх круасанів з заварним ванільним кремом. У сотейник виливаємо молоко, вишкрібаємо ванільні зернятка. Для цього стручок потрібно розрізати навпіл. Якщо не маєте ванільного стручка, використовуйте ванільний цукор або ванільну пасту. І ставимо молоко нагріватися на вогонь. У мисці збовтаємо жовтки з цукром і крохмалем. Все ретельно перемішаємо. Додаємо гаряче молоко, все перемішаємо і виливаємо масу знову в сотейник. Ставимо на вогонь і постійно помішуючи доводимо крем до загустіння. Ось так загустів мій крем. Убираємо його з вогню, накриваємо харчовою плівкою в контакт і залишимо його повністю охолонути. В мене пройшло півтори години, подивіться, як піднялись мої корнетті. Яка краса! Змащуємо їх збовтаним жовтком, в який я додала трохи води. Ставимо випікатися круасани у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на вісімнадцять або двадцять хвилин. Викладаємо остиглий крем у кондитерський мішок з круглою насадкою. Начиняємо остиглі круасани кремом. Для цього робимо дирочку знизу або зверху і начиняємо кремом. За бажанням круасани можна присипати цукровою пудрою. Ці італійські корнетті дуже смачні і без начинки. Але, звісно ж, начинку можна використовувати будь-яку на ваш смак. Друзі, спробуйте обов'язково! І напишіть мені у коментарях, а з якою начинкою вам подобаються круасани. І якщо вам вони сподобаються, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!